Ще один, так би мовити, з когорти людей біля Трампа, але це, скажімо так, один з тих небагатьох, в кого ще ну, якось якесь бачення цієї війни, глибин цього конфлікту залишилося. Не такий, так би мовити, примітивізм в дусі Трампа чи Ілона Маска, чи там різноманітних республіканців є дуже багато цікавих, а такий, який трошечки намагався глибинно копати, це спецпредставник президента США Кіт Келлог. Вже він в Україні, про це написав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Вітаємо в Україні спецпредставника Келлога, оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США. Багато є тем для розмови. Росія не хоче припиняти вогонь. Мир через силу – це принцип президента США Трампа, і ми підтримуємо цей підхід, написав, власне, Андрій Єрмак. Що ще цікавого про це є? Ну, власне, нічого такого поки що деталей особливо не траплялося, але ж, знову ж таки, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну, а далі, навіть не знаю, як підвести до цієї новини, скажімо так, люди бідкаються, а Дональд Трамп розводить руками. Знову і знову мова про Путіна, знову і знову видно, що він просто не знає, що з цим робити, хоча має всі важелі тиску для Путіна, але занадто сильно боїться. Здавалося, що більше, ніж Джозеф Байден, який вже під завісу політичної кар'єри, хоча й Трампу не гріх, власне, такий собі стриманий демократ, вже начебто ніхто більше не боявся Путіна. Європу не рахуємо, там всі бояться, як до того, так і зараз там не змінилося. Фрідріх Мерц теж примкнув до цієї колони, до речі. Але здавалося б, що Трамп завдяки своїй оцій, ну, такій трошки, як би це сказати, схибленості, він не буде боятися просто тому, що. Але всі ми доволі потужно помилилися. Ну і далі чергові казочки дідуся Дональда про те, як Путін поганий, але я не знаю, що робити.
Отож, Трамп заявив, що дуже розчарований Путіним. Я думаю, що він людина, яка серйозно ставиться до своїх слів. Він говорить так гарно, а потім бомбить людей вночі. Нам це не подобається, зазначив Трамп. Ну і ще певні заяви також лідер Сполучених Штатів Америки зробив. Він висловив своє невдоволення діями російського лідера Владимира Путіна. Зокрема, він розчарований через відсутність прогресу у припинення війни, яку Росія розв'язала проти України. Про це глава Білого дому заявив під час спілкування з журналістами. Також про це зазначають наші колеги з посиланням на його заяву. Трамп наголосив, що поведінка кремлівського очільника викликає в нього розчарування. І далі буду цитувати. «Я дуже розчарований президентом Путіним. Я думав, що він людина слова, а він всіх бомбить», сказав Трамп. А от на запитання, чи планує він оголошувати санкції проти Росії, Трамп відповів: «Подивимось, що буде завтра».
Нагадаємо, що Трамп заявив, що планує відправити Україні різні типи озброєння. Зокрема, йдеться і про Петріот. Він не уточнив кількість систем, але зауважив, що Європейський Союз відшкодує Сполученим Штатам їхню вартість. Американський лідер також додав, що Сполучені Штати Америки планують надсилати Україні різні одиниці дуже складного військового обладнання. Ну і знову ж таки попередньо була інформація, що Трамп оголосить у понеділок, тобто сьогодні, вже і новий план озброєння України, який буде включати наступальну зброю. Про це дописують певні видання. І, ймовірно, йдеться про ракети великої дальності, які можуть досягати цілей глибоко всередині Російської Федерації, включаючи і столицю Москву. Дональд Трамп планує передати Україні ракети великої дальності, здатні вражати Москву. І це може змінити хід війни та вплинути на Кремль. Про це також повідомляють наші колеги. І так, президент США Дональд Трамп сьогодні має вже оголосити про новий план військової допомоги Україні, що, ймовірно, буде включати і наступальну зброю також. За даними видання, до пакету можуть війти ракети великої дальності, здатні вражати цілі в глибині території Росії, зокрема і у Москві. І про це повідомили два джерела, близькі до перемовин. Однак остаточного рішення ще не оголошено. Водночас сенатор-республіканець Грем заявив виданню, що Трамп дуже злий на Путіна, тож його заява буде дуже агресивною. Також зазначається, що передача наступальної зброї стане справжнім зламом у позиції Трампа, який раніше обмежувався обіцянками надати лише оборонне озброєння, щоб уникнути ескалації конфлікту. Тепер же чиновники США, України та Європи сподіваються, що нова зброя змінить перебіг війни та вплине на розрахунки Путіна щодо припинення вогню. Нова ініціатива передбачає, що європейські країни оплачують вироблену у США зброю, яку потім будуть відправляти в Україну. А от ідею цієї схеми запропонував президент України Володимир Зеленський під час саміту НАТО 2 тижні тому. Також видання пише, що впродовж останніх 2 тижнів Трамп був розчарований небажанням Путіна йти на перемир'я, а також і щодо атак по Києву та інших містах України. Переломним моментом стала телефонна розмова 3 липня, коли Путін чітко дав зрозуміти, що готує нову хвилю ескалації і спробу окупувати території аж до адмінкордонів українських областей. Він хоче забрати все, нібито сказав Трамп президенту Франції Макрону після розмови, повідомило джерело. А в неділю ввечері Трамп підтвердив журналістам, що новий пакет зброї, який піде через європейські країни, включатиме різні зразки дуже сучасного військового обладнання. Зокрема, батареї ППО «Петріот», і очікується, що офіційно про це буде оголошено уже сьогодні. Ну і всю цю інформацію також коментує військовий та політичний оглядач, а нині також і військовослужбовець Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі. І, зокрема, він підіймає питання те, чому ж для Сполучених Штатів вигідно продавати зброю Україні. Далі можемо почути його думки.
Наш ключ перемоги – це руйнування Російської імперії зсередини, це повалення злочинного путінського режиму, це демонстрація того, що посієш вітер, пожнеш бурю. І Росія повинна відчувати ту війну, на яку вона принесла на територію України, що ця велика агресивна злочинна війна може повертатися і до ворога. Тобто тут абсолютно очевидно і жодних сумнівів не може бути. Яким чином, звичайно, нарощуючи нашу далекобійність, нарощуючи наші можливості і удари БПЛА, нарощуючи і реалізовуючи в тому числі ракетну програму. Це дуже важливо, тому що все це разом і є наша асиметрія, і є наш успіх. Крім того, не можна виключати і диверсії, які можуть відбуватися на території ворога проти військових об'єктів. Це теж той елемент, який, безумовно, треба використовувати, і це наш козир, наш джокер так званий, яким просто необхідно користуватися. І, звичайно, Сили оборони України, Сили оборони та безпеки будуть робити все, аби його максимально використати. Тому дуже добре, що є це розуміння, про це говорить Верховний головнокомандувач Збройних сил України, тому що тільки знищуючи спроможності та можливості ворога на його території, можна обмежувати і зменшувати потенціал агресора. Сподіваюся, що вдасться розвинути і наступну ідею, яку я би пропонував обговорити під час візиту спецпредставника президента США Трампа Келлога до України, який буде тут тиждень, хочу нагадати. Мова про те, що якщо Піт Гегсет, міністр оборони США, заявив про те, що США прагнуть до 2027 року стати лідерами в виробництві та застосування різних типів БПЛА, ну тоді потрібно домовитися і сказати, і проартикулювати, що Україна готова стати майданчиком випробувань, для випробувань цих БПЛА, зокрема. Адже треба розуміти, що, як говорив командувач сухопутними силами НАТО, американський генерал Донах'ю, який є палким прихильником України, вони взагалі не приймають до уваги те, що не було випробувано в боях і на фронті в Україні. Ось це має бути підхід. І це та формула, яка має бути. Адже одна справа, коли зброя випробувана, коли вона була в реальних бойових умовах, коли вона брала участь в воєнних діях, а інша справа, коли ця зброя взагалі, скажімо так, ніде не воювала і вона, скажімо, є тільки теоретично, практично на якихось навчаннях і випробуваннях застосування.
Все, тому це принципово важлива різниця і для Сполучених Штатів плюс, тому що армія отримує ефективні рішення, випробувані війні, і для економіки плюс, тому що це інвестиції, зокрема, і в американський військово-промисловий комплекс, і плюс абсолютно для всіх. І США масштабує виробництво, США це випробовує, ми ж в свою чергу отримуємо дрони. Мені здається, що взаємовигідна історія. Це теж те, про що потрібно говорити з американцями. І це є наш план, він буде реалізовуватися.